Вітаю тебе і вибачаю за довгу відсутність відео. Зараз я покажу тобі, як жилося на UARK до вайпу. Я покажу все. Успіхи та невдачі трайбу Укроп. А на фоні був короткий огляд нашої бази на карті Фьордур, яка простояла весь вайп, не будучи зарейдженою. Сильна печера без перебільшень. Маєш свою думку? Напиши в коментарях, як тобі печера. Бажаю гарного перегляду.
Диви. Якщо зняти капці, диви, що робиться. Диви. Диви.
Шух, такий хе-хе. Такий.
Хуяк і все, і він там сидить. По мені попало два рази хевік тільки і все, 50 хп мені знайшло.
Такий. Але це ж треба було так посидіти, подивитися, подумати, порахувати це все.
А мені це тип пише. Бля, Олімпію ми будемо ламати, коротше, чуть пізніше.
Поки наші альянсери Friendly Smiles точили ножі на Олімпію, ми ж спробували зарейдити свампу на карті Фьордур.
Ну хуя.
Короче, треба трайків, народ.
Ай, вони велики підводять. А, це велики. Блять. Мінус ще одна турка. Та мінус хівік, хлопці. Блять, ракета, ракета, ракетою. Велики на агресиві. Велики на агресиві, і вони цей на мене агряться.
Да, давай, давай, давай.
То ти знов турельки їм підведеш, да?
Таке. Мінус ще турелька.
Де там ще турки треба ставити?
Ой, блять.
Йо.
Та похуй, забий. Зараз поставимо.
Ні, тут не треба. Добре, чекайте.
Я поставлю.
Ти будеш так кожен раз знищувати.
От сюди постав так турку. О, да.
Добре, відходь звідти. Відходь, бо тебе закриють.
Все. І вони, якщо щось, типу, то.
Включити її треба ще. Чомусь їх турелі могли прострілювати через текстури, тому я трохи порозряджав їх, раз печера дає таку можливість.
У нас там якийсь червоний урон, вони
Чо в тебе не стріляє хевік?
Все добре, все добре, все добре.
ззаді нас, походу, херячать.
Ой, реально ззаді шкода. Чуєш, ззаді, ззаді, ззаді.
Ззаді, що там.
Текрекс, текрекс.
Вбивайте.
А чим?
Де саме?
Мегакривоний текрекс.
<clears throat>
Чуєш?
Нас танчать?
Ну, блядь.
Да, танчить, танчить нас, та.
Ну. Я вчора лише прокачав.
Чекайте.
Блять, мене хуйовий так лук, блять.
Я не хочу.
Оглушаючими хуярті.
Та, торпор давай.
Я так вінтовкою тупо. Ай, блять, ай, блять. Давай, гіга.
Бляха, як воно чорний.
І. Блять, та гіга.
Давай я зараз ще зніму.
Так, по рексу поки що, до того бота.
Так, блять.
Да-да, по рексу, по рексу.
Ви кусаєте.
Веде, веде.
А на тобі лошара!
Не доганяє.
Мехолона, мехолона.
Там зверху їх. Там їх зверху.
Та, вони тянуть нас на цей.
Мехолона, мехолона, мехолона.
Зносіть йому цю, зверху його вбивайте.
Не можу, не можу.
Чуєте, що кажу?
Та-та-та, я розумію. Блять.
Чого? Що зависло? Що таке?
Сервер упав.
Блять. Що за хуйня?
Сервер справді впав під час рейду, і ми чекали, поки карти з'являться знову.
Ай, блять. А ну. Блять. О. Сука, я не можу пройти.
Діму з Санамакросом.
Я збачу.
Бачиш, він пробіг з гранатометом.
Залутав його?
Залутав. Але він бачить, як я пробіг вже далеко, він майже вистрілив. Вважай, вважай. Ноглін! Та Ноглін, ну!
А чо? А чо? Ні, а там же ж той во стоїть.
Я тебе занепав.
Ні, сама суть, там же ж.
Вбили і Ногліна. Ногліна не злили.
А чо той во не стріляв? Велик.
Хто мав тоді стріляти?
Блядь. Велик же ж.
Та занадто близько до ворожої. Та вони десь пампи входу кинули. Та, я бачу їхні з пампом це він якраз є. Чи це наш там фундамент?
Дивись на велика, чо він не стріляв, коли Ноглін до мене біг?
Він агресивний.
Що за хуйня? Я через то собі був такий безпечний, знав, що там.
Він мав агресивний і мав гранатомет. Слухай, фундамент, що на нас дивиться, це наш?
Буду тепер антидот, знаєш, пити весь час, хуй з ним.
Чуєш? Фундамент. Ти...
Що, знов здох він?
Ні, не здох, він втік.
На що він біг сюди тоді?
Можемо. Все, можна турку ставити.
Куме, тебе щось погано дуже чути.
Кажу, можна турку ставити. Я думаю, що можна, але я не можу поки що.
Ой. Я ставлю вже.
Я ще занадто близько.
Та я вже не ставив.
Стяга йде, стяга йде. Чуєш? Стяга йде. Непнув.
Молодець. Видно, що знаємо, що.
У нас закінчується Санамак.
Я не знаю, чи можна грапнути гравця.
Та що сівіки?
Грапніть його, будь ласка, будь ласка, грапніть його і тримаємо. Грапніть стегу, вставайте за мене. Давайте двоє стегу, ну.
Здрасте.
Я на базі, я тепаюся, вже йду.
Все. Базукою просто зразу треба.
Ну, що вони передумали бігти? А, блядь, я... Як? Як вони, блядь, сука, забігають так охуєнно? І вони нам далі роз'їбали то все, що ми поставили. Ні. Це що це? Чи це Ноглін? Блядь! Що ти мені так?
Що, це полімерочка? Ну, у тебе голова, що це?
Ну, вони зараз побіжуть.
І це хед, конечно.
Хлопці дуже файно трималися, і ми не могли продовжити рейд, застрягнувши на одному місці.
Ні-ні-ні, все рівно воно не дає їм добігти. Ні, ну оця хоча б конструкція вже, типу, їм не дає, бачите, вона вже, от оці от дві теківські, блядь, вони хуярять, блядь. Да, типу, небагато там. Ага. Допиздівся, блядь.
Не понял.
Ну він, блядь, і мені розівав просто. Блядь, я вахую. Тут.
Не вернувся навіть. Щось не ще один.
Добре. Ну, нічого не розніс, я так бачу.
Ні, ну щось може. Бачу, чи.
Ну. Де?
Біля мене дохлий.
А, ладно.
О, два тут. Чи на, я полімерочку потратив.
Буду скинути забув.
О, що там? Один з полімеркою біжить сюди, біжить сюди, біжить сюди.
Ай. А, сука!
Де він?
Не дало. От во. Не дало, блядь, йому.
Я його сенсей не
От, боляче, звичайно. Дуже неприємна печерка, ну, ото навчилася. Чомусь точніше.
забрав.
Блядь, бля, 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 бля.
А, ну,
<laughs> Один постріл.
Ладно, я спати пішов, певно.
Ну давай.
Люди хотіли спати, і я не виключення. Робота все-таки зранку. І ми потроху згортали рейд. Хлопці класно віддефились, нічого сказати. Через декілька днів ми пішли рейдити вентиляцію навпроти нашої, на карті Genesis 2. Там жив трайб Леверес. Летить, летить, летить.
Єбать!
Чекай, блядь! Куда ти?
Що ти робиш?
Та мене затовосило, блядь, закрутило, завертіло.
Сяба, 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 сяба.
Ой-ой-ой, в мене поламалась полімерка.
А ти бачив зразу граб, нахуй?
Да.
Якби граб попав, там би я вже, певно, і сідло проїбав би, і все.
Бляха.
Я що я? А, він мене заграпав, я думаю, що за хуйня.
Бля, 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 бля.
Ну, я так і думав, коротше, забити. Ні, це реально, але вони грапають зразу.
Да. Блядь, я не... Що?
Але якщо вони в
Блядь, блядь!
Що за десмод?
перевесі, я не шарю.
Що за десмод? Це що, їх?
Да. Я щось... Да, продає. Блядь, я не хочу. Нічого.
Тут головне їх на КД садити.
Надіюсь, він не помітив, що я скинув цей. Коротше, хватить з мене. Я взагалі не очікував, що там буде.
Ну, давайте, збираємося, ти пішли. Ногліна в Данії. Решта в тіло, та й піздець.
Через декілька днів ми пішли рейдити вентиляцію навпроти нашої, на карті Genesis 2. Там жив трайб Леверес на сервері UARK, PvP закінчується в 11 годині. Потім ми дізналися, що в трайбі грає лише один гравець, і вирішили не продовжувати рейд, натомість дорейдити інший трайб, який жив на зоні спавну ноглінів, і часом турелі з цієї бази заважали їх приручати, тому наступного дня ми почали їх рейдити.
А...
О, панза.
То я вбив зверху.
Хорош. Кану. Забирай. Якщо можеш.
Лапу, лапу, лапу.
Года. Да.
О, залутав з нього теж турки, не бере.
Ну,
Йо.
О, гіга. Похуй.
Гіга знов.
Стріляйте вогняними, вогняними, вогняними.
відійди, відходь, відходь. О, відходь, відходь, відходь. І пизда, вона зараз в рейдж має впасти. Ой, а щось так боляче цій гізі. Вертайся.
Та похуй створюю.
Хуяр ти. Ні, не похуй, не похуй. Єбаніть його, блядь. Хлопці. Скинулися, блядь, дякую. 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 Мейвінг. А ні, то не коли, оце відходь, оце відходь.
Це той, що
Та, сумка, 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 гарно, гарно зробили.
Чекай, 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 чекай.
Блядь, що вони хочуть зробити? Ай, блядь! Вони мене заграпали. Єбать, челік хорош. Він мене заграпав. Я щось не очікував цього.
9 минут ПВЕ.
Сука, чого? Ходи сюди, блядь.
Відійди.
Я не...
Було вже за 10 хвилин 11 і скоро вмикалося ПВЕ, що означало завершення рейду. На наступний день ми почали рейдити трайб левересів знову. Це та вентиляція, що була вже в відео.
Розворот. Почекай, я вийду, почекай, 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 куди ж ти йдеш?
О, все, пизда, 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 пизда. Та це його так закинуло. Так, кого хилити?
Кого хілити?
Ти просто хиляй. Да, тільки отой верх так мішає, що піздець, я не знаю.
Да, верх просто мішає.
Ну то зараз закриємо хілоном.
Верх ти ніяк не закриєш.
А чо, якби їх сюди загнав?
Навпаки, так лучше. Але тебе може зараз їбанути верхні турки.
А вони по мені.
Блять, точно.
Добре, тобі так отак нормально? Вище йти чи ні? Кажи щось. О,
Блять, вот як треба було верхні турки.
все, хорош.
О!
Красавчик, файно. Я поки що тримаю, ти домашній.
Ну відходимо.
Дуже велика потреба, щоб
Я пішов від'їдати кабанчиків. ТП ми не ставили, тому я просто полетів до сусідньої вентиляції.
Він не мав бути сильним.
Я розумію, ну, блядь, ти коли кажеш, я приніс Деодона.
Йо, перестань, ти 2,5.
Хуяся його і... А як її забрати тепер?
Бляха.
200?
А, 200, 200.
Хули вона полетіла в пізду.
<laughs> Полетів такий контрол.
Ай, блядь.
А, контрол,
А де Васильовий тут мегахелон колись був? На ньому було сідло топола.
<laughs> Ти думаєш, що я знаю, це то все. Він так, як ти кажеш, він любить щось покласти.
Хлопці, я полетів. Треба м'ясо. М'ясо треба для... М'ясо в нас на фьордері. Полетів я на фьордер, візьму 300 стаків м'яса.
Не знаю, тут ближче. Ой, мене нетнули, мене нетнули.
Бігай.
Грабнули мене.
Чорт, вони прийшли.
Вони прийшли.
Все, вона не зняла його.
Я там відлетів, забирайте моє тіло.
А, ти зняв сідло?
Це ти відлетів?
Ти сідло забрав?
Да?
Вони зайшли в онлайн. Не зрозумійте мене неправильно, онлайн рейд — це круто у випадку, коли тобі нічого не треба і ти просто фанишся. Коли тобі треба чиїсь ресурси, щоб не фармити чи створінь, щоб, можливо, оновити бридлайни, то ти не зацікавлений в онлайн рейді. Бо яку б легенду трайб не говорив, що він не дропає, що він не переносить і т.д. Завжди це завершується тим, що база порожня і залишили лише непотріб. Нагадую, що на серверах UARK заборонено дропати ресурси під час рейду, але це обходиться переносом і, на жаль, довести, що хто дропнув чи переніс, не вийде, такі справи. Тому, якщо хочеш луту, принтів, кріоподів, шукай офлайн рейд або чесних гравців, які скажуть, що не перенесуть і дотримують своє слово.
Який же ж урон де?
Так, хлопці, мені треба відходити, в мене менше 50, якщо він мене ще разочок непне, блядь, пізда буде.
Гамно, гамно таке. Давай, о, є, встав.
Ну, блядь, опять мене гапнув, сука, мене броня вся йобнулась, нахуй.
Ай, ай, ай! Що то було?
Да, з пушки.
Якої?
Що я спалив?
Да-да, ми спалили.
Ну хай хуяри по 126 урону достайте.
Так. Спалили.
За півгодини вмикався ПВЕ захист, і це означало, що час завершувати сьогоднішній рейд. Наступний день був такий самий, розрядка в онлайні, а на третій день рейду ми дещо побачили, а саме необачно поставлені турелі на гравця.
Ну.
Так, Бодя, не стріляй.
А чого не стріляє?
Я ж там.
Почекай, перевіримо одну хуйню.
<laughs> Диви, де стега вже. <laughs>
Що?
Диви, де вже стега.
Ми чекали моменту, поки гравець вийде з гри, але він щось запідозрив і переставив турелі.
Коротше, знаєш, як можна, типа, їх, типу, за 5 хвилин з усміхнених челіків зробити цей злими на тебе і такі думають, що ти пізда.
Не. Давай.
Коротше, ти з ними говориш, говориш, ти кажеш, ну класно, класно, типа, я теж колись був цим свідком Єгови, все.
Серйозно?
Їхнє їбало, да. Коротше, якщо, типу, ти був колись свідком Єгови, але ти відмовився,
Ти типа що, типа все з тобою говорити не можна?
да, типа, ти, типу, бо, що, ти,
О, стріляє.
бляха, він Єбать. А Мек!
Та й все.
Мек! Та Мек! Та Мек, хлопці, блядь, йому пизда зараз буде.
Чекай, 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 чекай. Блядь, де моя ракета? Цей. А їх двоє чи що вже стало?
Ракетна жопа. Хто кого швидше, блять?
Я його зловив. Хлопці, я його зловив. Таміть. А це Кракен? А, красавчик! А, таміть його.
Що значить? Типа реально кракен?
Да, во.
На даний момент діяло правило, згідно з яким альянсери не можуть допомагати при дефі.
Блять, він хоче його забрати. Я його маю вбити. Я його маю вбити. О, easy. Бан.
Через деякий час вони повиходили з гри. Скоріш за все, Кракен допомагав переносити речі, як я потім зрозумів, до себе. Базу надалі ніхто не дефав, а турелі знову були налаштовані на гравця. Чим ми і скористались. Хто не знав, ендрюсархи можуть стати у нагоді в такій ситуації. На відео видно, як вони працюють.
Я ще навіть до генератора не б'ю, я ще навіть генік не б'ю. 182. Останній удар.
Файл.
Вітаю вас, хлопці.
Все, все.
Як я говорив раніше, нічого на базі не було. В коментарях можете розповісти, як вам рейд вентиляції, і що б обидві сторони могли пробити для дефу або ж рейду цього споту.
О, сіло на мано на 105, хлопці, окуп. Та треба розібрати буде, як мінімум, дот. Ну, забирати турки, як мінімум.
Патрони та уламки елементу були зібрані. Тут ми в плюсі, але на інше ми не попали. Все було винесено, як і очікувалось від онлайн рейду. Гравці трайбу Леверес вчинили розумно, зібравши все цінне. Можливо, якби ми швидше рейдили, то щось б урвали в них. На цьому я прощаюсь і берусь за роботу над другою частиною відеогайду по pvp. Якщо не бачив, то покликання буде в описі до відео. До зустрічі на серверах UARK.
ЗСУ. Хлопці сталеві покажуть красу. ЗСУ. Суки пекельні, чекайте біду. ЗСУ. Тримають як скалі ворожу орду. ЗСУ. Тут Україна, ЗСУ.